Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу знову дещо розказати про свій автомобіль, що я замінив. Замінив я гальмівні колодки і передні, і задні. Можна було, звичайно, їх трошки ще залишити, але 65 тисяч у мене пробігу на автомобілі, і я вирішив їх замінити. Чому? Ну, чомусь у мене задні більше стерлися, і я їх купував. От, і під час того, як купував, вже вирішив, що в подальшому в будь-якому випадку ціна буде зростати, і треба купляти і передні, і зразу поставити, і ще на якісь тисяч 40, можна 50, мабуть, не турбуватися про це питання. Значить, які гальмівні колодки? Я не скажу, що проводив я якийсь моніторинг, там обирав, так скрупульозно якось до цього відносився. Ні. Я по відгукам своїх колег, а також по рекомендаціям хлопців на СТО, на якому я обслуговую, неофіційне СТО, обслуговую свій автомобіль. Досить непогано там хлопці працюють, і вже не один раз я там обслуговував. Плюс-мінус адекватна ціна, плюс-мінус знання автомобіля і підхід. Ну, як то кажуть, лишнього вони не накручують, але все роблять досить якісно. От, і тому вони мені порадили звернути увагу на ось такі гальмівні колодки Zimmermann. Це, скажімо так, не з дешевих вони, вища цінова категорія, але не самі дорогі, які я знаходив. А в чому їх плюс? В тому, що вони швидко притираються, як мені обіцяли, і плюс їх в тому, що вони досить зносостійкі. Пару відео я там глянув в інтернеті про них, відгуки. От, ну і вирішив і собі придбати. Яка їх ціна? От дивіться, це станом десь, мабуть, на лютий, березень 2024 поточного року. Їхня ціна була за задній комплект 1600 гривень, за передній 1900 гривень. Ну і, звичайно, там установка. Сама вартість роботи на СТО. Придбав я ж через це СТО, на якому обслуговуюся, там на мені не заробляють, але за рахунок того, що вони виконують роботи, от це їхній заробіток. Але був один нюанс, про який я розкажу пізніше, чому я не замінив їх на СТО і все-таки звертався до офіціалів. Дивимося передні, да? Зараз я вам покажу.
Виготовлено, бачите, Євросоюз. Фронт передній, он написано, Nissan Qashqai 2. Ну, вроді би Zimmermann як німецький, але бачите, тут і на російській мові зазначено. Інших позначок ніяких немає. Значить, це захисні ці кришечки, які йшли до нових колодок. І я їх не поставив, зараз розкажу чому. Бачите, тут і передні, і задні. Так, тут у нас є оригінальні колодки, це передні, бачите? Ну, можна було ще їздити і їздити, да? Але 65 тисяч пробігу, я вирішив, що я їх заміню. Ось так вони виглядають. Ось такий знос. До речі, кому потрібні, зовсім за якусь, бачите, зараз я сфокусую. Ось напис. Якщо видно, ось так, мабуть, внизу, бачите, Nissan. Ну, це оригінальні ще заводські колодки. Так, кому треба. Так, це з іншого боку. Бачите, яка товщина. Ось так. Ось так виглядають, канавка. Ось Nissan, якщо перевернути, видно, да? Це теж оригінально. Трошки менше. Так. Ось. Видно, да? Так само ось її товщина. В общем, да, багато хто скаже, на що ти їх міняв. Ну, вирішив вже замінити. Значить, чому ці кришечки я залишив старі? Тому що на старих ось цих, значить, я не знаю, як воно правильно називається, тримачів, мабуть, да? Які утримують колодку і захищають, ну, більше чи на 2, чи на 3, мабуть, на оригінальних. На цих 3, а там, мабуть, 6 чи 5. Там краще вони тримають, тому ми вирішили, вони підходять, тому ми вирішили залишити старі ці кришечки. Так само і тут, бачите?
Всього-навсього 3, а на тих було 5. Дивимось, ось задні. Бачите, які вони. Зараз я вам покажу. Ось залишок. Ось такий їх стан. Ось тут гарно видно, да? Кому треба, дивіться маркировочку. Ну і тут ось. Давайте вже покажу, ладно. Ось їх залишок. Так. І так само. Бачите, по краям підтерті трошки є. В общем, складаю назад. Що можу сказати про колодки Zimmermann? Стали вони непогано. Взагалі ніяких претензій у майстра, який встановлював, не було. Притерлися буквально вони за, не знаю, за тижня півтора, мабуть. От, зараз покажу задні. Ось так виглядає, значить, коробочка. Бачите, тут уже написано Nissan Qashqai 2, Kadjar, X-Trail 32. От, Rear задні. Теж виробництво Євросоюз. Поставлю. Притерлися вони дуже швидко. Скрипів майже не було. От майже не було скрипів, що мені подобається. Гальмують прекрасно. Єдине, що майстер порадив мені в перший час не розраховувати на гальмівні колодки. Каже, зарані пригальмовувати. Тобто, ну, мало ли, поки притруться. От, але швидко притерся, не скриплять, гарно гальмують, взагалі ніяких нарікань немає. Мені подобається. Єдине, залишилося перевірити, наскільки їх вистачить тисяч кілометрів. Ну, так як мій колега по роботі теж був одним із тих, хто мені їх порадив, то у нього, здається, 70 тисяч вони виходили. 70 тисяч Mazda CX-5. Зараз я покажу, як вони виглядають. Ну, значить, це, бачите, оригінальна он кришечка стоїть, захист. Так, і ось приблизно ось так. Зараз. Оп. Не видно, да? Так.
Так що по якості мені сподобалося. Головний критерій те, що вони не притираються довго і не скриплять, що мене дуже бісить. Це теж вони випробування це пройшли. Так що, хто хоче, раджу. Ага, і тепер те, що я не договорив. Чому все ж таки для установки я звернувся до офіціальних представників Nissan, да, до СТО? Тому що хлопці, в яких я обслуговую свій автомобіль, так як тут електронне стояночне гальмо, порадили мені звернутися, а так як у них немає комп'ютерної програми для того, щоб розжати і зжати колодки. Можна було, звичайно, це зробити, як більшість в гаражах роблять. Накидаємо клеми акумулятора, зводимо, розводимо, там все дуже просто. Але хлопці сказали, ну, ми не гарантуємо, що в тебе не буде ніяких збоїв потім і ніяких в тебе не, на панелі не буде вискакувати там проблем. Тому, каже, ми тобі купуємо, ми тобі ось передали, будь ласка, поїдь, не пожалкуй різницю по встановленню, там десь гривень 500 у мене вийшло. А, 1500, да, за установку всіх чотирьох і за зведення-розведення. Оце. 1500 гривень з мене взяли на офіційному СТО Nissan, Renault. Зробили непогано, там майстер, здається, Ярослав, молодий хлопчина, молодець такий ввічливий і такий контактний, взагалі ніяких претензій до нього немає, і до машини нормально відносився, молодець, я прям раджу до нього звертатися. От, все зробив, і 1500 заміна вийшла, і 1900 передні, 1600 задні. От. Тому, кому буде цікаво, може якісь запитання, ну, звертайтеся, буду відповідати. Ну, а ці старі колодки, кому ще треба, хто хоче там доїздити, чи кому треба замінити і, грубо говоря, на продажу машину виставляти, звертайтеся, домовимося, я думаю, це взагалі не питання. Тому що я їх продавати офіційно, ну, не планую, а так вожу. От. Але ж оригінальні, наголошую. І пройшли вони 65 тисяч, ви бачили знос. Кому цікаво буде. Да. В подальшому, я думаю, я ще поїжджу, якісь будуть нарікання або навпаки, тільки задоволення від колодок, запишу ще додаткове відео, якісь свої враження скажу. Тому так. Все, друзі, дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів і запитань. Ох, який. Все, до побачення.